Ну, що стосується уваги до нашого регіону, зокрема до міста, яке, як ми говоримо, в Одесі, хоч є і не першим в Україні, але й не другим, то ця увага, вона може зникнути, коли Росія, наприклад, скоротиться, десь її кордони будуть починатися від Уральських гір і туди вже на схід. Ну, це, звичайно, поки що десь така далека перспектива, і то вже трошечки не наша справа з одного боку. З іншого, щодо уваги до Одеси, вона є постійною. І ворог, ви бачите, особливо окремо підкреслює завжди зацікавленість в нашому регіоні, тому що це український вихід до Чорного моря, це експорт, це цікавий регіон з точки зору і геополітики, і сучасного світобудування, вірніше те, що зараз відбувається насправді руйнування, але на майбутнє, то звичайно так. І Одещину, і Одесу завжди згадує дід Кабаєв у своїх виступах. Увага є постійною, тому і розуміємо, що ворог буде сюди намагатися загострювати свою увагу сьогодні через ракетні удари. Ми, звичайно, не говоримо вже давно про суходіл. Ми, звичайно, не говоримо про підготовку морської десантної операції, але планів, те, що навіть публічно ворог озвучив, то принаймні знаю 7-8 за цей час Великої війни. Тому увага ця буде постійною.